І ось ми фіксуємо, що через 11 років маємо ніч і маємо атаку ворога на Сумщину дронами. Працювала ППО, за словами місцевої влади, в небі над областю зенітники збили 5 ворожих шахедів. Крім того, впродовж доби росіяни 13 разів обстріляли прикордоння Сумщини. Під ворожим вогнем перебувало 6 громад. Внаслідок атаки пошкоджено багатоквартирний будинок.
Ми з радістю вітаємо в нашому ефірі Івана Шевцова, полковника, начальника прес-служби 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». Наші вітання.
Вітаємо, пане Іване.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Іване, є, звичайно, у нас до вас кілька питань, але перед тим, як почнемо їх задавати, ми хочемо спитати у вас про те, на що ви зараз збираєте кошти. А ви збираєте, і ми маємо бути корисні вам у найближчі хвилини. QR-код, номер картки вже є на екранах наших глядачів. Розкажіть, на що потребуєте.
Так, зараз наш підрозділ перебуває в зоні активних бойових дій на Сумщині, і нашим підрозділам край необхідні реби та дрони, адже це саме те, що рятує життя наших бійців і дозволяє нам ефективно знищувати ворога. Тому саме цей збір, ми вже проводимо його третій місяць, вже назбирали 1,5 мільйони, і ці гроші йдуть саме на дрони і на реби.
Шановні глядачі, ви бачите номер картки, ви бачите QR-код, що потрібно зробити, не бути байдужими. Зараз нас з вами переповнюють різні емоції, але головна наша емоція, яка має бути ключовою, це підтримка наших оборонців. Це ті люди, які наближають перемогу. Це ті люди, які роблять перемовини можливими. Це ті люди, які ризикують своїм життям заради того, щоб ми з вами, наші діти, мали майбутнє. Зверніть увагу, будь ласка, на цей збір. Він буде тривати і після завершення цієї розмови. Не будьте байдужими. Зараз саме той момент, коли потрібно включатися, долучатися і реагувати на будь-які звернення наших військових. А якщо вони з'являються в ефірі, це не пересічні люди, це перевірені оборонці, які знають, що коїться там в тилу. Даруйте, там на фронті, коли ми тут перебуваємо в тилу.
Пане Іване, до речі, про фронт не поділитесь оперативною ситуацією, оперативною інформацією?
Ну, на Сумщині ситуація досить нестабільна. Ворог намагається постійно здійснювати обстріли прикордонних населених пунктів, використовує і артилерію, міномети, а також активно використовує і дрони, як розвідувальні, так і ударні. Зазвичай від їхніх дронів найбільше страждають місцеві жителі. Також нещодавно була інформація про те, що ворог нібито зайшов на територію України, але це чергова російська брехня. Жодних угрупувань Російської Федерації наразі нема, які можуть здійснити наступ на Сумщину. Там була спроба заходу ДРГ, але ця ДРГ була знищена силами оборони.
Шановні глядачі, ми з вами потихеньку наближаємось до 24 лютого, того страшного дня, коли все це почалось. Почалась велика війна, яка тривала на сході країни, і ворог зайшов у наші домівки дуже-дуже близько. Ми з вами живемо, дихаємо, навчаємось, ходимо до школи, працюємо лише завдяки тим хлопцям і дівчатам, які тоді в перші дні повномасштабного вторгнення не побоялися, взяли в руки зброю і пішли захищати нас усіх. І вони роблять це по цей день. Ми встояли, ми існуємо, наша держава існує завдяки цим мужнім людям. Не забувайте про це. І якщо ми не на передовій, а знаходимося в тилових містах, наш святий обов'язок підтримувати тих, хто досі продовжує обороняти нас з вами. QR-код, номер картки, ви бачите. Долучайтеся, донатьте, кожна гривня має значення. Зараз важкий, але дуже вирішальний період. І нам з вами потрібно бути єдиними. Пан Іван озвучив потреби, ви все знаєте. Берете телефони і не соромтесь. Будь-яка копійка, вона може бути вирішальною.
Друзі, я теж закликаю вас долучатись просто зараз. Ви досить активні. Давайте ще додамо. В нас буквально хвилина. Пане Іване, я не можу не спитати. Ви сказали про певні спроби проникнення на нашу територію диверсійно-розвідувальних груп. Скажіть, будь ласка, наскільки вони численні, наскільки вкомплектовані, з якою метою, якщо можна уточнити, вони намагаються прорватися?
З цього року це вже була третя або навіть четверта спроба російської ДРГ зайти на територію Сумської області. Жодна їхня спроба не була вдалою. Сили оборони, в тому числі Державна прикордонна служба, надійно обороняє державний кордон, незважаючи на те, що тут, на Сумській області, таких активних бойових дій не точиться, не треба забувати про Курську операцію. І сама головна мета ворога щодо дій ДРГ – це не допустити або не дати можливість просування саме в Курській області. Тому вони діють для того, щоб заважати силам оборони. Усі такі спроби силами оборони, як ви бачите, вони не допускаються, і ми працюємо над тим, щоб в тому числі завдяки тим дронам, які в нас є і на які зараз триває збір, здійснювати постійну розвідку, здійснювати моніторинг обстановки, які є і на прикордонні Російської Федерації, і в Курській області.
Пане Іване, ми щиро вдячні вам за те, що ви долучилися, за те, що ви робите.
Дякуємо.
Велике вітання вашим побратимам. Станом на цю хвилину зібрано майже 100 тисяч.
Дякую.
І я певна, що глядачі, які зараз нас дивляться, будуть продовжувати донатити. Робіть це обов'язково.
Да, дякую. Дякую.
Дякуємо.
Гарного дня.
Навзаєм. Іван ШЕВЦОВ, полковник, начальник прес-служби 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон».
Навзаєм.